В даному відео я розповім вам про сексуальність та енергію задоволення від себе або, можливо, від потенційного свого партнера.
White shirt,
Сексуальна енергія, як і енергія грошей, заробітку, вона дуже пов'язана із задоволенням. Якщо ти собі чогось не дозволяєш, те, що ти хочеш в своєму житті, то там блокується саме і сексуальність, і грошовий потік. Тому звертай сьогодні увагу на те, як ти будеш робити цю практику, що тебе буде стримувати.
I'm the
І якщо так, щось дійсно стримує, то я запрошую на особисту консультацію. А якщо ні, то думаю і дуже сподіваюся, ти отримаєш колосальне задоволення. Взагалі на сексуальній енергії та на сексуальності побудовано дуже багато брендів, і вони роблять своє ім'я. Зараз поясню. Вся реклама насправді побудована на сексуальній енергії. Так само і в кіно режисери запрошують тих кіноактрис, які вони, яких вони притягують. От жінка сексуальна, магнетич, магнетична, і на такі ролі жіночні саме режисер він обирає тих жінок, від якої віє такою сексуальністю, легкістю. І вся реклама на сексуальній енергії, на легкості, на відкритості. Я думаю, ви пам'ятаєте такий образ, як Дженніфер Еністон в сексуалі, в сексуалі, в серіалі «Друзі». Її образ повністю побудований на сексуальності. Вона часто носила майку без бюсту і цим самим проявляла свою жіночу енергію. Підскажіть, ви часто звертаєте увагу, коли ви йдете на вулиці, повз вас проходять дівчата без бюсту, як ви тоді себе почуваєте? Які думки у вас в голові пролітають? Чи дозволяєте собі цю, цей прояв сексуальності, відкритися світу?
І дуже часто саме різні бренди, компанії використовують цю сексуальну енергію. І, звичайно, для того, щоб привабити, привернути увагу глядача, бо насправді вона дуже магнетична. От, і взагалі фізично жінка, яка має цей магнетизм і цю сексуальність, відкритість, жіночність, вона випромінює неймовірну енергію. Я думаю, ви пам'ятаєте або знаєте, або спостерігали, коли жінка не обов'язково має мати якийсь яскравий мейк, якийсь образ. Жінка може йти просто у звичайному якомусь костюмі, спортивному і в будь-якому насправді вбранні, але від неї віє такою жіночністю, сексуальністю, ось цією енергією проявлення. Бо жіноча сексуальність – це не про одяг, і це не про статус, це навіть не про якусь таку красиву жіночу хореографію. Це те, що жінка або випромінює свідомо, або несвідомо. Насправді це така якась невидима енергія, і її неможливо пощупати. Це просто про емоційний стан. І сьогодні ми з тобою будемо разом його прокачувати. І зараз ми з тобою зайдемо в практику, і в першій частині практики ми будемо розслаблятися, тому що розслаблення тіла – головне, фундамент саме в цій практиці для відкриття цієї енергії. От, бо ця енергія, вона не протікає через зажате тіло. Друга частина практики – ми будемо розкачувати ем, твій сексуальний е, центр. І він в нас е, знаходиться, якщо взяти чотири пальці, нижче пупка. От, можеш навіть взяти зараз чотири пальці своїх і приставити нижче пупка і подивитися, де твій енергоцентр, який відповідає за сексуальну енергію. В цьому центрі ти можеш відчувати збудження до чоловіка, збудження до людини протилежної статі, а інколи навіть до своєї статі. Такі також бувають варіанти і ситуації, тому ми сьогодні будемо прокачувати це. І Ми будемо ем, на рахунок своїх бедер, своїх органів е, малого тазу. От ми будемо їх ем, розкривати, прокачувати. І третя частина практики, вона буде націлена на підвищення саме чутливості тіла. Будете спостерігати, де саме приємніше, в якому темпі. От. І тут дуже важливо саме спостерігати за своїми рухами. Я додам відео, як відбувається приблизно взагалі ця танцювальна терапія, танцювальна практика. Я її робила з своїх відчуттів, от, проходячи навчання в Академії «Я душа», нам давали цю танцювальну терапію, і я зараз дуже часто практикую її. Доньці моїй також дуже вона сподобалась, і вона часто в мене просить попрактикувати цей танець, і ми разом стаємо і танцюємо. Я чекаю на ваші відгуки, на ваші коментарі під даним відео. Напишіть, будь ласка, як ваші будуть відчуття, що будете відчувати в тілі, чи якісь зажатості, чи прилив енергії неймовірний, поколювання якісь приємні, якісь відчуття такі. Спостерігайте дуже за своїм тілом, за своїм проявом, бо саме для цього ми будемо це робити. Також ще в основній частині буде вільний танець. Тут також дуже важливо дослухатися до свого тіла, десь, можливо, дивитися, як я роблю ці рухи, десь дивитися за вільним проявом себе. І головне просто провідчувати цей стан, побути в моменті, відчути цей стан задоволення, відчуття кохання до себе, до свого тіла. Якщо ти будеш відчувати збудження, це дуже класно, бо ем, якщо ми не хочемо себе, то нас може просто не хотіти партнер. А найважливіше, звичайно, це просто хотіти себе, це любити себе, це ніжити себе, доторкатися до себе. От, і взагалі зафіналимо, звичайно, також релаксом і розслабленням, але Тут дуже важливо усвідомлювати, що кожна жінка унікальна, вона, кожна жінка сексуальна, ти уже сексуальна в своєму прояві, ти уже красива, ти унікальна. Ніде нема так, другої такої. Твій досвід, твоє тіло, твої рухи. Це насправді надзвичайна сила. І я хочу повернути тобі твою силу, щоб ти відчула її в собі. От, і повторяй цю практику якомога частіше по своїх відчуттях. І роби собі компліменти, відчувай себе, відчувай своє тіло. І я запрошую тебе почати практику. Вставай зручно для себе, роби вдих, видих, відчувай своє тіло.
Guess I'm pretty glad
Фокусуйся на диханні, розслабляйся.
said she's scared of me. I don't see what she sees, but maybe
Роби глибокий вдих, видих. Це не танець, це відчуття твого тіла. Рухайся, як тобі зручно. Відчувай себе, насолоджуйся, розслаб повністю своє тіло, рухай бедрами, руками,
now red, my you're on
роби глибокий вдих,
creeping around like
видих,
so criminal.
рухай руками, бедрами, вліво, вправо, розслабляйся,
Both my don't say do what I wanting to. My
отримуй задоволення,
So you're a tough guy, like you really rough guy, just can't get enough guy, just always so puff guy. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type.
відчувай своє тіло, рухай таз вперед, назад, вперед, назад.
I'm the bad guy.
Провідчувай свою сексуальність, розслаб своє тіло, свої рухи. Дуже важливо розслабитись.
I like it when you take control, even if you know that
Насолоджуйся моментом,
The role, I'll be your animal. My mommy likes to sing along with me, but she won't sing this song if she reads all the lyrics.
Розслаблення дає відчуття протікання енергії все краще і краще.
She'll pity the men I know. So you're a tough guy, like you really rough guy, just can't get enough guy, just always so puff guy.
Роби вдих,
I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type.
видих, вдих.
I'm the bad guy. Duh. I'm the bad guy.
Розкачуємо свій енергоцентр, піднімай своє тіло вверх і на видиху роби.
Duh. I'm only good at being bad. Bad.
Відчувай своє тіло, скидай напругу,
I like when you get mad. I guess I'm pretty glad that you're alone.
рухай ніжками, руками, відчувай своє тіло, кайфуй,
You said she's scared of me? I mean, I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne.
насолоджуйся, відчувай себе. І далі ми переходимо на підвищення чутливості твого тіла. Закривай очі. Можеш відкрити, якщо тобі так зручно, якщо ні, можеш прикрити повіки. Просто рухайся в такт. Відчувай своє тіло, можеш погладити себе по бедрах, по талії, попа, груди, шия, руки. Відчувай своє тіло, рухайся, як відчуваєш, розвивай свою чутливість. Ти вже прекрасна, сексуальна, наповнена енергією. Ти вже відчуваєш, як ця енергія прокидається в тобі. Гладь свої руки, можеш роздивлятися свої зап'ястя, свої кисті, свої ноги. Рухайся за відчуттями.
Гладь свої бедра. Можеш присісти, можеш встати. Відчувай себе. Рухайся вліво, вправо, бедрами. Насолоджуйся. Сідай на попу. Погладь себе по ніжках. Відчуй своє тіло. Відчуй, як ця енергія від... випромінюється з твого тіла. Зроби вдих та видих. Центруйся на собі з усвідомленням, що ти уже сексуальна, красива, унікальна. Відчувай своє тіло, насолоджуйся тим, яка ти прекрасна. Отримай задоволення від взаємодії з собою, своїми доторками, своєю енергією. Насправді ти така чарівна. А зараз ти можеш рухатися, як ти відчуваєш. Розбуди в собі свою сексуальну кішечку.
White shirt, now red, my bloody nose sleeping.
Всіх демонів випусти на волю.
You're on your tippy toes, creeping around like no one knows.
Випусти свою ту темну сторону, яку ти так довго приховувала від себе, від оточення.
Think you're so criminal. Bruises on both my knees for you. Don't say thank you.
Зараз ти наодинці з тобою.
Oh, please, I do what I want when I'm wanting to.
Ти вправі робити те, що ти хочеш.
My soul, so cynical.
Ти, ти чарівна, ти сексуальна.
So you're a tough guy, like you really rough guy, just can't get enough guy, just always so puff guy.
Рухайся, як бажаєш. Відчувай цю мелодію, цю пісню, цей такт.
I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad Guy.
Розпали в собі цю пантеру сексуальну,
I'm the bad guy. I like it when you take control, even if you know that you don't own me.
неймовірно чуттєва, гаряча, пристрасна
I'll let you play the role, I'll be your animal. My mommy likes to sing along with me, but she won't sing this song if she reads all the lyrics. She'll pity the men I know.
енергія сексуальності
So you're a tough guy, like you really rough guy, just can't get enough guy, just always so puff guy.
пронизує все твоє тіло в стопах, в бедрах,
I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type.
в плечах, в грудях, в шиї,
I'm the bad guy.
навіть до кінчиків волосся. Ти відчуваєш цю неймовірну сексуальну енергію, яка пробуджується в тобі.
I'm the bad
Можеш зробити видих. Зараз лягай зручненько на коврика, на коврика.
I'm only good at being bad.
І ще зроби кілька
I like when you get mad.
нестримних рухів. Відкрий в собі цю сексуальність.
I guess I'm pretty glad that you're alone.
Пробуди в собі до всіх частинок тіла
You said she's scared of me? I mean, I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne.
цю енергію, задоволення, насолоди. Зроби глибокий вдих, видих і лягай спокійно на коврик для відновлення своєї рівноваги, для відновлення своєї енергії. Ти можеш відчувати в тілі легке поколювання або пульсацію, теплу енергію. Відчуй зараз своє тіло, енергію в тілі. Лягай зручненько, як тобі буде комфортно.
Дякую, що присвятила собі декілька хвилин, зарядилася цією енергією. А тепер йди жити те прекрасне життя. Я обіймаю тебе.